У гущавині старого лісу на високому дубі жила мудра сова на ім'я Серафіма. Усі звірята знали, якщо трапиться біда або складне запитання, звертайся до сови, і вона знайде відповідь. А ввечері, коли інші засинали, вона сиділа на гілці і дивилася на зірки. Саме в тиші ночі до неї приходили їжачки, білки і навіть ведмідь, щоб порадитися. Мудра сова, звернувся якось зайчик. Я не знаю, яку хатинку будувати на зиму. Серафіма посміхнулася своїми великими очами. Найкраща хатинка та, в яку вкладено твої старання і тепло. Подивись, що є навколо, і слухай серце, воно підскаже. І правда, зайчик зробив хатинку з гілочок і листя, затишну та теплу. А білочка дізналася від сови, як збирати горішки, а їжачок, як лікувати застуду травами, а ведмедик, як знайти спокій перед зимовим сном. Сова нічого не робила замість інших, але завжди вміла підсказати шлях. Тому всі казали, вона не просто сова, вона серце нашого лісу. Сова – нічна птаха, вона дуже розумна. Недарма в казках і книжках їх часто називають мудрими. Вони уважно спостерігають за всім навколо і добре запам'ятовують. Сова – символ мудрості, спокою і таємничності. І хоч вона літає вночі, боятися її не треба. Вона просто виконує свою важливу роботу у природі.